Середа, 29 жовтня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Від ранку неспокійно у Павлограді. Моніторингові канали повідомляють про безпілотники у напрямку міста, а місцеві ЗМІ про атаку на центральну площу та травмовану жінку. Вночі ж гучно було на Нікопольщині та Синельниківщині. Троє людей постраждали і на Харківщині. А в Одеській області ворог вкотре поцілив по енергетиці та транспортній інфраструктурі. Докладно про ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю.
Вітаю, Еліно. Зранку безпілотником росіяни атакували Павлоград, поцілили просто по центру міста. За інформацією обласної прокуратури, травмована жінка, її посікло уламками і зараз їй надають необхідну медичну допомогу. На місці працюють екстрені служби та правоохоронці. Інформація про масштаби пошкоджень уточнюється. І чотири ворожі безпілотника над регіоном знищили наші сили ППО вночі. Утім, є влучання на Нікопольщині. Окупанти били по райцентру, Марганецькій та Покровській громадах. Там травмований чоловік, він лікуватиметься вдома. Пошкодження приватна оселя, адмінбудівля та інфраструктура. Влучання і на Синельниківщині. Безпілотниками росіяни вдарили по Васильківській і Миколаївській громадах. Понівечена інфраструктура, минулося без загиблих та поранених. Троє людей поранені внаслідок нічних обстрілів Харківщини. Безпілотниками окупанти атакували Ізюм, Чугуїв та Куп'янський район. Понівечені приватні будинки, освітній заклад, офісні приміщення та підприємство харчової промисловості. Двох потерпілих ушпиталили, ще одна жінка буде оговтуватися вдома. Одна людина постраждала і на Одещині. Вночі ворог поцілив по об'єктах енергетичної і транспортної інфраструктури. Спалахнули пожежі, а нині їх вже приборкали рятувальники. Наслідки атак ще уточнюють. І вже зранку ударним дроном росіяни поцілили по Сумах. Влучання на території однієї з баз відпочинку. Пошкоджені 6 будинків, спалахнула пожежа. Вогонь вже приборкали рятувальники, наслідки атак уточнюються. Вибух зранку пролунав у Чернігові. Ворожий безпілотник поцілив по центру міста. Понівечений приватний будинок. Минулося без жертв, повідомляють в ОВА. Водночас за добу окупанти 54 рази обстрілювали регіон. У Корюківському районі росіяни атакували об'єкти транспортної інфраструктури. Внаслідок влучання БПЛА виникла пожежа, яку вже локалізували. В іншому населеному пункті пошкоджено житловий будинок, а у Новгород-Сіверському районі було влучання в енергооб'єкт. Між тим, бійці Головного управління розвідки провели успішну операцію на залізниці під тимчасово окупованим Токмаком. Там підірвали колії та пустили військовий потяг окупантів під укіс. Все сталося 26 жовтня на залізничній ділянці між тимчасово окупованими населеними пунктами Чернігівка та Стульневе Бердянського району. Пошкоджено близько 70 метрів залізничного шляху і рух повністю паралізовано.
І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Еліно.
Дякую, Катю. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Катерина Нічик про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. І сьогодні на Дніпропетровщині буде обмежено рух приміських поїздів. Все через вплив бойових дій. Тимчасово не курсує потяг Демурине-Синельникове-1, а замість рейсу Чаплине-Демурине-Чаплине буде маршрут Просяна-Письменна. Детальніше про зміни можна дізнатися на сайті Укрзалізниці, а також в касах. Ситуація в регіоні може оперативно змінюватись, тож слідкуйте за оголошеннями. А у Дніпрі тимчасово не курсуватиме трамвай номер 15. Все через аварійні роботи на коліях на перехресті проспекту Івана Мазепи та вулиці Словацької. Їх проводитимуть з 1 по 3 листопада. На час ремонту можливе звуження і проїзної частини. Після завершення робіт відновлять дорожнє покриття та благоустрій прилеглої території. Проїзд у маршрутках буде тепер по 20. Міськрада Дніпра вже понад 2 місяці активно обговорює з перевізниками підвищення тарифу. АТП називають зростання неминучим та скаржаться, що нині можуть підготувати рухомий склад до зими усього на 65%. Мовляв, усе через катастрофічний брак коштів на закупівлю акумуляторів, генераторів, обігрівачів салону та навіть зимової гуми. Коли чекати ймовірного підвищення цін на проїзд та що про це думають дніпряни, з'ясовував Владислав Авдієнко.
До 20 гривень вже незабаром може зрости вартість проїзду в маршрутках Дніпра. Принаймні такі цифри називають в профільному департаменті міськради, а перевізники вже скаржаться на брак коштів для підготовки до зими. Що про чергове здорожчання кажуть дніпряни, ходімо з'ясовувати.
Я вважаю, що це багато.
Це буде помітно.
Ні, це не критично.
Я думаю, що не піднімати і загалом опускати. Я, наприклад, ВПО, треба платити за квартиру, за проїзд. Мої діти також їздять платно. Це дуже накладно.
Ну, я думаю, це не треба робити. Люди, які їздять на роботу або в університет, це кожен день, і це дуже багато буде.
Якщо не сходяться кінці з кінцями, то треба повишати.
То чому маршрутникам вже замало 18 гривень за поїздку і підняття тарифу неминуче? Один з найбільших автоперевізників Дніпра показує своє АТП. 70 автобусів у рейсах, решту зо 20 ремонтують. Директор підприємства бідкається. Запасів автозапчастини й гуми ледь вистачить на половину зими.
Там обігрівачі салону. Завжди в мене було, перед зимою лежало там 30 комплектів, які я мог достати, замінити. Зараз лежить 5.
Резина, то місяць ще запас є. То, що треба буде перевзути у січні, запасу немає.
А раптом знову блекаут. Кажуть, два резервні генератори вже вийшли з ладу. За що купувати нові, поки не знають.
22-й, 23-й рік блекаути. Ну, було таке, що підприємство працювало виключно, виключно на генераторах. Заживити там один бокс, то треба, щоб він віддавав там, ну, хоча б там кіловат 10, це там буде там 100 плюс тисяч гривень.
Перевізник пояснює, імпортери через війну пішли з українського ринку. Відтак зросли витрати на логістику. Також цьогоріч деталі, розхідники й паливо зросли у ціні на 25-50%. А кількість робітників навпаки падає через нижчий порівняно з міжміськими та вантажними перевезеннями рівень зарплат, а також через відтік молодих кадрів за кордон.
За останній місяць виїхало 5 ремонтних робітників, яким було там до 22 років, прийняли одного пенсіонера. За 9 місяців цього року зменшилась кількість що водіїв, що ремонтних робітників на 20%.
Усе це напряму впливає на рентабельність. І тільки послухайте, скільки б мав коштувати проїзд у маршрутках, повідомляють у міськраді за підсумками нарад із перевізниками.
Зараз, мабуть, економічно доцільно гривень 25-27, але ми знаємо, що це неможливо, тобто питання тарифу, воно дуже чутливе для населення, це, перш за все, такий соціальний транспорт. Зараз встановлено рішенням виконкому гранична вартість тарифу, яку можна зараз, в принципі, встановити, це 20 гривень. Тобто нам треба допомогти підприємствам. І єдине, що ми можемо зробити, це якась фінансова підтримка від кожного з пасажирів.
Отже, 20 гривень за поїздку. Але коли чекати здорожчання? В департаменті транспорту кажуть, встановити нову ціну планували ще у квітні. Але тоді пальне раптово здешевшало і тариф вдалося утримати. Про неминучість підвищення автоперевізники говорять вже із серпня. Втім, конкретних дат поки не називають. Більше того, попереджають, здорожчання може бути й не одне.
Січня наступного року, 26-го, у нас піднімається мінімальна заробітна платня, у нас піднімається вартість акцизу на пальне, тобто вартість пального і на заправках, і для автопідприємств вона значно збільшиться. Тому зараз прогнозувати, який буде тариф вже у лютому або у березні, дуже важко.
Нагадаємо, востаннє у Дніпрі ціни на проїзд у громадському транспорті піднімали на початку цього року, в січні 25-го. Тоді маршрутки здорожчали на 3 гривні, а електротранспорт – на 2. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Старший за єгипетські піраміди, йому близько 5000 років, він покритий таємничими символами та, ймовірно, зображує верховного бога стародавнього народу, який колись давно жив на території нашої області. Все це про загадкового керносівського ідола, найстаршої скульптури Дніпропетровського історичного музею. Рівно 52 роки тому, у жовтні 1973-го, артефакт випадково знайшли звичайні школярі з села Керносівка Новомосковського району.
Реліквія стала справжньою сенсацією, проте її таємниці й досі не розгадані. Нашій Олександрі Максименко вдалося розшукати єдиного живого свідка, який знайшов ідола. Далі ексклюзив 11-го.
Підходимо, коли виглядав один край тільки, і виглядала голова. І ми зразу розрили, побачили, що там голова. Батько сміявся, казав на бабам, каже, не йдіть моліться, каже, Бога привезли вам хлопці.
Цього стародавнього бога, який згодом стане однією з найдавніших скульптур у скарбниці Дніпропетровського історичного музею, пан Олександр знайшов рівно 52 роки тому. Це Кирносівський ідол, якому близько 5 тисяч років. Він старший навіть за єгипетські піраміди. Унікальні малюнки, висічені на реліквії, показує історикиня Дар'я Романчук.
Ми бачимо зображення людини, вона має хвоста, що цікаво, і дві якісь тваринки, ну це якісь вовки чи собаки, і ця людина з ними чи на них полює.
Щасливий збіг історичних випадковостей і справжня археологічна сенсація. Так історики кажуть про цю дивовижну знахідку.
Нам дуже пощастило, що бульдозер, да, який копав ці ями, що він не розбив самого ідола, і якби це така череда певних щасливих випадковостей, завдяки яким він взагалі зберігся.
1973 рік. Тоді біля села Кирносівка Новомосковського району на місці зруйнованого кургану тривало масштабне будівництво каналу Дніпро-Донбас. Саме там кілька місцевих школярів випадково і натрапили на ідола. Один з тих хлопців живе в селі й досі. Як знайшли та витягували з-під землі 200-кілограмове божество. Нам вдалося ексклюзивно його розпитати. Про це трохи згодом. А поки питаємо істориків, в чому унікальність цієї знахідки.
Це статуарна пам'ятка доби бронзи. Датується вона десь другою половиною третього, початком другого тисячоліття до нашої ери. Можна припустити, що це або якесь було зображення божества, або він був якось пов'язаний з поховальним обрядом.
Кирносівського ідола недаремно називають перлиною Дніпропетровщини, ба навіть України. Знахідки таких археологічних пам'яток, за словами історикині, надзвичайна рідкість, а от настільки деталізовані взагалі практично не збереглися.
Він містить на собі багато таких от іконографічних зображень, по яким ми можемо там роздивитися і якось намагатися принаймні інтерпретувати от якісь вірування або якесь мистецтво тогочасного населення. Ми бачимо зображення кинджалу бронзового і булава. Булави ці також ми знаходимо такі в похованнях, навершя булав, вони були кам'яні.
Вважається, що ще в ті часи булава була символом влади.
Тому історики припускають, це статуя верховного божества або першопредка давнього народу, який 5000 років тому мешкав на теренах України. Виготовлений із сірого пісковика, на якому висічені не лише знаряддя праці, а й зображення людей та навіть їхні звичаї.
Як кажуть, це на священного шлюбу. Ну, власне, вона зображає статевий акт. І цікаво, що в цих людей такі гіпертрофовані величезні долоні підняті угору.
Вивчати світ наших стародавніх предків за цими орнаментами ми можемо завдяки пану Олександру. Зараз йому 66, а тоді він був допитливим семикласником, який разом з друзями випадково і знайшов статую божества, що пролежала у землі тисячоліття.
Ми після школи з хлопцями збираємося, десь прийшли часа в 3 дня школи, зібралися і все время ми ходили туди гуляти. А там рили траншею під сілос. І її ж вирили. А ми йшли, побачили, біліє щось. Думаю, ну що ж воно там таке?
Цим щось і виявився керносівський ідол. Школярі одразу зрозуміли – знахідка надзвичайно старовинна. Тому вирішили, її негайно треба рятувати. 200-кілограмову статую вп'ятьох тягнули з-під землі.
Взяв возик, приїхали сюди, не погрузимо. Ми її поставили на торець, підставили до неї возик і положили з возиком на землю. Положила, вона піднімає ніяк. Так ми нахилили одного, посадили на дишло, і четверо нас почали попихати, і привезли ж додому її, до хлопців.
А після одразу ж написали лист до музею. І вже через місяць до села приїхали історики та підтвердили – знахідка дійсно унікальна. За це школярям тоді виписали грамоти та подарували фотоапарати. Науковці ж згодом проведуть десятки досліджень, але про призначення та походження цього божества й досі не мають єдиної думки.
Є різні там інтерпретації, що це або верховне божество, якийсь першопредок, якому вони поклонялися, от якісь його певні там пригоди. А знаряддя праці вказують на те, чим він міг займатися, тобто на рід знарядь, на господарство, да, можна так сказати, і те, що було на той час, якби, ну, побутувало, да, на цій території, що цінувалось і так далі. В тому числі, наприклад, і володіння певними знаряддями праці, зокрема металевими.
Курган, на якому знайшли керносівського ідола, був знищений під час будівництва каналу Дніпро-Донбас, а писемних даних про вірування народу, який і створив статую, немає. Однак, де ж зберігається унікальна знахідка? На час війни цю перлину Дніпропетровщини надійно сховали, і в музеї можна побачити поки лише його копію.
Це пов'язано, на жаль, з тим, що зараз наша країна перебуває у війні, і, як ми розуміємо, що зараз нема безпечних місць, тому в Керносівський ідол у складі всієї експозиції музею, взагалі всіх періодів, він був спакований, да, і переміщений у безпечне місце.
Тож на власні очі побачити загадкового керносівського ідола можна буде лише після нашої перемоги. Олександра Максименко, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.